Доброго ранку мені, доброго ранку тобі, доброго ранку усім, і дорослим, і малим. Привіт, мої любі друзі! Сьогодні до нас завітала дівчинка Соломійка. А завітала вона не з порожніми руками, а зі скарбами. Ці скарби незвичайні. Ми з вами їх відчуваємо серцем і душею. Ось наші скарби. Це державні символи нашої з вами батьківщини. Прапор, герб, гімн. Дітки, а чи знаєте ви, як зветься ваша батьківщина? Так, молодці! Наша батьківщина – це наша Україна. Це край, в якому ми народилися, в якому ми з вами живемо. Україна, вона нас оточує у всьому. У морях, у річках, у озерах, у травиці, яка росте біля нашого з вами дому, по якій ми можемо з вами бігати, лежати, у деревці, у камінці, у всьому ми з вами бачимо нашу батьківщину. Україна – це наша батьківщина. Її народ хоче жити у мирі та в злагоді. Ми називаємо Україну своєю батьківщиною. Ми з вами живемо на Україні, і ми з вами є українці, і розмовляємо ми українською, співучою солов'їною нашою мовою. І Соломійка говорила, що існує дуже багато віршів та легенд. Ось одною легендою я з вами поділюсь, тож послухайте її, мої любі малята. Колись дуже давно жила жінка, яку звали Україна, і мала вона трьох синів. Росли вони чесними, сміливими, дуже любили свою матусю. Виросли вони і вирішили піти у світ. Що ж, говорить мати, ідіть, ідіть і пам'ятайте про свою рідну домівку. І дала старшому вона сину золоту корону з трьома промінцями: воля, честь, свобода, щоб далеким краю зігрівала вона серце. Минув час, і завдяки своєму розуму став старший син великим князем. Трипроменева корона зігрівала людей і вела їх уперед, вказувала шлях до кращого життя. А звали старшого сина Герб Тризуб.
Збирається в дорогу середній син. Дала йому мати синьо-жовтий одяг, що виткала із ниток блакитного неба та золотого пшеничного колоска. Він здіймався у височінь, бачив усіх, хто потребував допомоги, захищав від злих сил, прославляв свою неньку добрими справами. А звали середнього сина Прапор. Третьому синові мати подарувала чарівний голос. Він так гарно співав. Люди впізнавали їх, говорили, що це сини неньки України. Брати прославляли свій рідний край, свою батьківщину. І там, де вони проходять, завжди урочисто звучить пісня. Ось така легенда про трьох синів. А зараз ми з вами прослухаємо гімн нашої держави, який називається «Ще не вмерла України ні слава, ні воля». Саме цим гімном розпочинаються та завершуються урочисті заходи. Так ми з вами прославляємо нашу рідну землю, нашу рідну державу, Україну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ось і добігла до завершення наша з вами зустріч. Я сподіваюся, вам сподобалось. До побачення! Все буде Україна!